Росія виграла б Другу світову війну і без України, а Ленін винен у розпаді Радянського Союзу. Такими тезами часто оперує Росія, але як же було насправді? Сьогодні ми розкажемо про ті історичні факти, про які російські підручники з історії ніколи не напишуть. Рубрика «Міфи історії». Дивимось далі.
У Росії немає власної історії. Куди не подивись, одні обмани та фальсифікації. Кремлівські пропагандисти століттями переписували історію, щоб приховати ганебну правду від власного народу. Так про які історичні факти ніколи не напишуть в російських підручниках? Факт перший. Росія не Європа. До вісімнадцятого століття кордон між Європою та Азією проводили по річці Дон. На всіх картах Європа закінчувалась на території сучасної України, а Московію завжди відносили до країн Азії. І тільки в тисяча сімсот тридцятому році межі Європи вперше відсунули від Дону до Уральських гір. Це було пов'язано з агресивною політикою Московії, яка захоплювала все більше нових земель на старому континенті. Але включення Росії до географічної Європи критикували такі всесвітньо відомі вчені, як Маккіндер, Тойнбі, Рейнбольд. Говорили, що Росія – це азіатчина, яка культурно та історично не має нічого спільного з Європою. Факт другий. Росіяни не слов'яни. Пращурами росіян були угрофінські племена – Меря, Мокша, Мурома, Чудь. Не дивно, що й назва Москва в перекладі з мови мокші означає «брудна вода». З тринадцятого століття на цих землях хазяйнували монголо-татари. До речі, слово «Кремль» в перекладі з татарської означає «укріплення на пагорбі». В тисяча шістсот п'ятому році за царювання Бориса Годунова, справжнє ім'я якого Мурза Годун, закінчилась монгольська династія Чингізідів, які правили Московією. На трон поставили Олексія Кошку з фінського роду Кобили, а при вінчанні церква дала йому більш милозвучне прізвище – Романов, і вигадала легенду, що він начебто прибув з Риму правити Московією. Факт третій. Росія – це країна з вкраденою назвою. Цар Петро Перший всіляко намагався налагодити зв'язки з Європою. Зрозуміло, що з нащадками монголо-татар цивілізований світ справ мати не хотів. Тому Московію у вісімнадцятому столітті перейменували на Росію, яка нахабно проголосила себе спадкоємицею могутньої європейської держави середньовіччя Київської Русі. Так московити переписали власну історію, але цього їм виявилось замало. Водночас вони створили міф, начебто Петро Перший є збирачем земель руських. А насправді ж нащадки монголо-татар жорстоко поневолювали колишні слов'янські народи. У них забирали історію, мову, а законних спадкоємців Київської Русі, українців, взагалі назвали малоросами.
Факт четвертий. Росія була васалом Криму. Прихильникам руського міра складно уявити, але насправді не Крим є споконвічно російською землею, а Московія аж до тисяча семисотого року платила данину кримському хану, правонаступнику Золотої Орди. У літописах йдеться, цар Московії зустрічав кримського посла на Поклонній горі, віддавав йому свого коня, а сам пішки йшов в Кремль. Далі садив посла на свій трон і ставав перед ним на коліна. Факт п'ятий. Ставили Москву на коліна і козаки. У російських підручниках з історії не пишуть про похід гетьмана Сагайдачного тисяча шістсот вісімнадцятого року. Тоді Москву від капітуляції врятував лише випадок. Козаки взяли місто в облогу, але через люті морози на остаточний штурм не пішли. Московити відкупились і уклали Деулінське перемир'я. Якби Сагайдачний почекав до весни, невідомо, якою була б доля Московського царства. Оминають російські історики й згадку про Конотопську битву тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого. Тоді козаки під проводом гетьмана Івана Виговського завдали нищівної поразки московському війську Трубецького, яке чисельно переважало козаків. За радянських часів Конотопська битва була забороненою темою, адже вона розвінчувала міф про начебто споконвічне прагнення українців до союзу з Росією.